Ні, давайте, вас теж удачі. Яка рибна? Осетринка, яку вам дати? 1000-1200 кілограм. Я вам сейчас скажу, кальмар тунцом, паличка виходить у нас на 260 гривень. Нормально?
И рулетик тоже.
Даю 260. Так, мої хорошенькі заказики, зараз починаємо собирати. Перший заказик вже зібрали. Рулетик вам вяленый чи копчений? Копчений, да? А вот копчений, дивіться, такий от 1400 кілограм. Даю. I love you. Буду кожен раз от заходиш і казати I love you. Це відносить.
Пока ты ж
На що? На товар? А, я поняла. Так, дівчатка, у нас оце великий заказ. Дивіться, оце на заказику ходить оця, цієї колбаски немає, вже, пошли?
Да.
Немає. Це лосось з форелечкою, значить, давай це. Потім дивіться, потім оцей кульок чорної каракатиці у нас вийде на заказ. Потім круасани і котлетки. Давай на вес, зайка, став.
А осьотер колбаса ж.
Осьотер, осьотер.
Три вида колбаси.
Три вида.
Мальчик, три вида.
Три вида, а там осталося коло Ну, тут він приказав, мало.
Ого, осетра. Подожди, що ви зараз дали? Нам три вида колбаси треба.
Нам три вида колбаси.
Да, три.
І круасани, і котлети.
І круасани, і котлети.
І там оті 4 чи 5 паличок.
Сейчас.
Витягуємо, які є.
А ну, дай кульочек. Кульок дай.
Это,
Ага, давай, ну что ты кирыч, получается, все, да?
А ну йди подивись, Тань, там є тут у нас заказ?
Так, ага, ми зараз щось заберемо. Ну, ми просто віддаємо всю вітрину. Все, у нас нема більше її. Дівчатка, ось тут кірочок нема. Киці мої, хто хоче там срочно якогось круасанчика, зараз Леся вже сідає на замовлення. Роботи дуже багато, але ви знаєте, мої лялечки, хоч я й казала, не буду давати заказ, а я не можу, тому що... Ви ж давай. Дівчатки, що вам треба сьогодні? Малосолки?
И там такого, там 3 или 4 штуки.
Давай, давай, ще сюди. Так, зараз будемо.
И отакої красної.
Ага, поняла.
Все.
Красний, давай, зайчик. Боже, тато шукає два кусочка рибки, да?
Три вида колбаси.
Тато шукає маму, не може сьогодні знайти. Ну, роботи, дякую. 760, дівчатка. Зайка, зараз оце все в холодильник, це рано утром заберуть. І там буде... І, дівчатки, дайте 60 гривень.
Є, найди, моя ласточка, найди. 700, 300 гривень я даю.
Костік, положи ту білу, що туди.
Моя умничка, надо, надо, спасибо вам велике.
Так.
Так, Костянка, давай змішуємо, давай, а воно в одній ціні, давай, плюсуємо, давай. Зв'яжи, зв'яжи, зв'яжи його, Костік, зв'яжи, да. Зв'яжи, будемо все зараз віддавати. Ікру зараз будемо фасувати, це нафасовано. Знаєте, дівчатка, я вам дякую, дякувати Богу, дякувати вам за кожен день, правда, що ви любите обирати нашу продукцію, але вона, напевно, до завтра, напевно, не буде нічого. Ну і що, ну, значить, так треба. Ви знаєте, за всім не убіжиш. По чуть-чуть, помаленьку. Що, зайка, давай. Ставлю, я буду бити на калькулятор, як ти мені кажеш, зайчик. У мене навіть калькулятор з стразами. Я бачу, мені вес, зайка. 6755. Ще, Анюшка, ти знайшла? Ще давай. Так. Все, три штучки кіруча і більше його. Дівчатки, осетринки кіруча немає. Влад, ти мене почуєш, да, зайчик? Нам треба осетрина. Боже, ми, правда, ну, що там киця? Вес. 6, 7, плюс, давай, давай це ще.
6755.
І давай ще це, о, це в одній ціні, давай, давай, зайка. Що, дівчатка? Га. Малосолочку, дай, Юлялечка, 2 секунди, моя рідна. 2 секунди.
5500 грамм.
Дай, Костя, девочки, малосолочку. Так, есть. Ласточка, ще мені треба.
Не меньше?
Давай, давай, девочки. І ще, девочки, ми перевісимо. Це в нас по 1000 гривень за кілограм.
Она на три части на 430.
Це котлетка, круасанчики. Вчора отримали багато. Аліжуня, зараз це дуже красивенько, два ящика в підвал. І завтра утром мальчик зайде. Мої хорошенькі, я вас I love you.
Я могу постоять подождать, поэтому. Ну, это будет 500 400. А, ну тогда просто не интересно.
Я хочу сказати, що з таким успіхом, як сьогодні, дивися, у нас ящик цієї колбаси забрали. Малосолку осталось полтора ландез. Я так думаю, що завтра ми вже тако.
Ой, на вас.
А це хто не взяв? А, це дівчинка дала, да. Я вам дякую, обіймаю, цілую, звісно, але сьогодні ми сьогодні такий удар, удар. Ну, якщо до кінця вечора такий буде удар, то я думаю, що завтра прийдемо, ти там сядеш, Костя, ти Танюшка там, а я посередині.
Кожен собі знайде в холодильник.
Виключай.
Вы что, всех снимаете?
Подорожный поедет. Или ты тебя ну а как? Ты за рулем будешь ехать, как ты будешь ехать? Ты не пьешь.
Пойдет?
Все, ты водитель должен ехать. Она как бы меняется.
Дві Дунайки пошти вже немає, зараз може дозакажу. Дівчатки, ми сьогодні теж, що сьогодні п'ятниця, і ми робимо вам заказики. До якого заказика? Дуже доброго.
17-й.
17. Можна.
І три круасана.
Можна. Танюшка, доставай, дівчатки, круасани. Три штучки. Буде чотири, Катя, вони по два. Да. Значить так, горбушка 700, давай, Танюшка, 700. Так, мої хорошенькі, я хочу вам сказати, малосолка, все, що є, Лесь. Значить, в цьому холодильнику ескалари немає. Ескалари немає. Ми, звісно, я думаю, Танюшка, дай мені, будь ласка. Чотири. Танюшка має з'їсти два круасана. Так, 700 плюс 700, 1400. Є. Так, Аліжуня, окрім мені, будь ласка, тунець, ну, привезли со склада. Танюшка, візьми 1400, будь ласка. Сейчас, девочки. Значить так, мої хорошенькі, получили зараз цю щучку, 100 грамовочку, 100 грамову щучку, цілий ящик взяли, бо вона продалася.
Дякую вам.
450 грам, гривень 100 грам. Дівчатка, вона дуже смачна, вона йде мало-мало сольна. Тут, Леся, це ось заказ, дивіться, це ікри вже нема. Дівчинка заказала, дві, іди до мене. Оце і 9 банок, все, дівчатки, осталося банок 6-7.
Вже з банка.
То ви пам'ятаєте Армагеддон, да, який був? Дівчатки, дякувати вам, дякувати Богу, все продається, крабики достали. Дівчатки, 400 плюс, оцей тунець 500 гривень баночка. Він дуже смачний, він малосольний. Ми вже відкривали його, бачили. Оце все, мої рідні, це все закази. Оце все. Не забувайте, що в нас є дунайка копчена, 200 гривень штучка, дунайка малосольна 550. Дивіться, оце все, що в кульках, це все зараз мальчик приїде, забере. Це ще зараз сюди фасуватися, набиратися. Дівчатки, ну вже трошки риби в нас є, я так думаю, що завтра вже малосолка буде, але це субота, да? Ну, я думаю, що ми її допродамо, ще просто немає вже. Осталося малосолки там, ну, кусочків 15. Дякувати вам. І ще хочу, дівчатки, дивіться, як ми вас любимо. Я розумію, знаєте, коли прийшов круасанчик, що от дивіться, всі передачки ми вам робимо. Хоча я сказала до четверга, але коли ви пишете, ви знаєте, Світулька може говорити багато, а все одно я вас жалію, тому що я вас люблю. Ви живете далеко і хочете поїсти Світулькиної з любов'ю рибульки. А рибулька така вкуснюлька, як і сама Світулька, тому що Світулечка – це ангелочок. Це ангелочок, який, да, зайчик мій, да? Який вашими крилишками обгорнув, да, зайчик?
Да.
Пригорнув, але цей ангелочок може і тако зробити, і тако зробити, да.